Тірся дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш на вісні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа. Крил навчинася з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла. Тую, цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала. Тій не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, Перелітала найвищі гори мала крильця та прутки. Так твоя думка швидко полине, тільки їй волю даси. Принесе чабної країни краплю живої роси. І як приступить журба не всевуща та до серденька твого, та й русице цілюща живуща буде живити його. Хай твоя мрія із думкою думкою вкупці лине в незнанні світа. Крив не з закрилі голубці, хай вона вільно літа.